Всім доброго дня. Ну, і прическа. Коли в тебе залишається мало волосся, то інше починає ставати диба і про себе нагадувати. Добре. Щодо того відео, нас зараз не цікавлять моральні аспекти або хто чим скерувався, хто чим керувався. Давайте порахуємо, скільки було порушень правил дорожнього руху. Перше, забороняється виконувати розворот в технічних розривах роздільної смуги. Технічний розрив був або для пішохідного переходу, або для велопереїзду. Не роздивився я там знаки, але відповідно дорожньої розмітки схоже на регульований пішохідний перехід. Друге, забороняється рух по пішохідному переходу або по дорожці для велосипедистів, по велопереїзду, скажімо так. Третє, для виконання повороту ліворуч або розвороту потрібно зайняти крайнє ліве положення на проїзній частині, а не виконувати цей маневр з крайнього правого. Четверте. Якщо транспортний засіб зупинився перед пішохідним переходом або перед велопереїздом для того, щоб дати дорогу, наприклад, забороняється, якщо ми говоримо про українське правило дорожнього руху, його об'їзд або випередження. Якщо ми говоримо про польське правило дорожнього руху, забороняється обгін. Цей маневр саме називається обгін. П'яте. Потрібна швидкість руху така, щоб ви могли контролювати дорожню обстановку і реагувати відповідно до її зміни. Транспортний засіб, який скоїв зіткнення, він їхав з великою швидкістю і просто не зупинився. Шосте. Якщо перед пішохідним <laughs> переходом стоїть транспортний засіб, то ми не можемо його проїжджати. Тобто неважливо, бачимо, ми не бачимо пішоходів, ми маємо зупинитися. Транспортний засіб, який скоїв наїзд, не збирався цього робити. Тому один порушив, скільки там, 5 пунктів правил дорожнього руху, 4, так? Інший порушив 2 пункти правила дорожнього руху. І як це називається? Це називається карма. От вони два, вибачте, сказати, і по-іншому не можу, як два дебіла зустрілися. І так це працює в житті. Я вже казав і повторю ще раз, що дорога – це життя. І на дорозі дуже гарний приклад завжди є, як відбувається в житті. Тому, коли ви бачите якісь порушення на дорозі і хочете там якось обурено висловитись про це, знайте, що такі люди знайдуть таких же людей на дорозі і станеться те, що сталося. Тому 6 порушень, маємо дорожньо-транспортну пригоду. Не ігноруйте правила дорожнього руху.